Дорогі брати і сестри і наші співвітчизники, Україна переживає доленосний час і непростий етап розвитку нашого суспільства. І церква, як невід'ємна частина цього суспільства, несе болі, страждання і молиться сьогодні за весь наш український народ. Ми розуміємо, що це час особливої відповідальності церкви взяти на себе місію примирення і нести людям слово надії для того, щоб Бог розв'язав різні наші проблеми і вивів нашу країну на новий етап розвитку. Ми вдячні за всіх тих, хто впродовж цих останніх місяців молилися, людей, які допомагали, людей, які намагалися всебічно підтримати тих, хто сьогодні поніс і втрати, і хто сьогодні в сумі, і в розчаруванні. Ми в скорботі за тих, хто сьогодні втратив близьких і рідних, і молимося, щоб Бог їх потішив. І разом з тим ми розуміємо, що як Церква Христова ми покликані нести служіння примирення. Ми віримо, що має звершитися Божий суд, але ми просимо водночас про те, щоб винуваті покаялися перед Богом, усвідомили свої провини, визнали беззаконня. Ми просимо, щоб українці як нація зрозуміли, що тільки в єдності, в порозумінні і в любові ми можемо досягнути значно більшого. Тому сьогодні всі церкви закликаються до того, щоб нести це слово примирення для нашого народу, показати, що є вихід. І це слово, євангельське слово, мають почути і на сході, і на заході, і на півночі, і на півдні. І ми, як одна нація, маємо взяти цю відповідальність перед Богом, не проливати кров, не шукати помсти просто по-людському, але шукати Божого правосуддя і нести мир і прощення. Ми віримо, що тільки через це ми можемо пережити і духовне пробудження, і провести правильну переоцінку всього того, що відбувалося, зробити правильні висновки, прийняти правильні рішення, обрати гідну владу і йти далі. Ми просимо, щоб милосердний Господь змилувався над Україною. Ми просимо, щоб Він дав свою благодать для нашого народу. Ми будемо продовжувати вірити, надіятися і любити. І ми закликаємо всіх долучитися до цього важливого служіння примирення і віримо, що Бог благословить наш край. Ми звертаємося до міжнародного християнського співтовариства, щоб не прекратилися молитви. І весь світ сьогодні молився за Україну, тому що нам потрібна ваша підтримка, нам потрібна ваша молитва, і ми знаємо, що через це Бог залікує наші рани, і Україна розсвітне, і прийде благословіння для нашого краю. Нехай Бог возвеличиться у Україні і всьому світі, і ми будемо славити Його. Божого благословіння для нашого народу.